Вчора людина написала, що ти хвалиш Залужного, у нього такий же бардак в армії, як у Зеленського в країні. Ну дивіться, я особисто не працював під керівництвом Залужного, навіть не працював в структурах, які очолює Залужний, але я чітко знаю, чого е, так виходить і хто йому мішає. Ну, по-перше, Зеленський. Зеленський зробив все, щоб Залужний не відчував себе е, на всі сто відсотків головнокомандуючим Вооружених сил України. Чому? Тому що він того ж Сирського, того ж ССОшника нового напряму дьоргає з докладами, дає завдання та інше. А ви розумієте, що в армії, де є чітка вертикаль підпорядкування, це недопустимо. Вони роблять все, щоб забезпеченням займались такі клоуни, як зараз, такі як Резніков, ото чудо, яке взяли на роль міністра оборони. Вони коли з Єрмаком приїхали в США, так з ними навіть Остін не захотів за руку здороватись. Тобто, ну, дивіться, який рівень брезгливості до оцих чмонь, всі ж розуміють, у Остіна є інформація, скільки вкрадено, що вони роблять е, та інше. Тобто Остін набагато більше е, знає, чим я, ви і всі ми в місті взяті. Тому, що я вам можу сказати? Все для того, щоб здати країну, робить зелений сифіліс при владі. В тому числі Єрмак, як е- керівник п'ятого відділу е- Ф С Б в Офісі Президента України, який має там цілу структуру і робить все для того, щоб Україна жодним чином не перемогла. А якщо навіть вона і йде до перемоги, то щоб це був найбільший, найважчіший шлях, який тільки можливо. Тому, звісно, генералу дуже важко. Звісно, є дуже багато сил всередині В С У, які налаштовані проти Залужного, які працюють проти генерала, які роблять все, що йому каже Єрмак, президент та інші колаборанти, які тільки й ждуть, щоб здати в рамках оманських умов нашу країну. Тому я вірю Залужному особисто. Я впевнений, що він іде правильним шляхом. Я вже декілька разів бачив, як країна трималася тільки на нашому генералі. Ці б уже здали двадцять третього числа. двадцять третього числа вже Зеленський був готовий підписувати капітуляцію. Тому, дивіться, якщо б не Залужний, ми б уже б жили в Сосії. Тому я впевнений, що за генералом майбутнє ми підтримуємо Залужного. Більш того, якщо треба буде якась особиста чи політична допомога, чи допомога будь-якій країні світу, де ми маємо можливість допомогти, ми це зробимо.
Тому що Залужний то єдина сила, на котрій зараз тримається Україна. І якби не його воля, якби не стальний характер, якби не жага до перемоги та віра в Україну та в український народ, оці б зелені клоуни вже б давно все злили, взяли б гроші, як казав е, розвідник Червінський, герой України, Володя на второй день сказал: "Украины больше нет, выводите деньги". Вот они б уже давно все вывели. І вже б нічого не було, вже б була велика буча. Тому, дякуючи Богу, що у нас є Залужний, і ми обов'язково переможемо як внутрішнього, так і зовнішнього ворога. І в цьому навіть не сумнівайтеся. У нас і сил, і засобів достатньо. І більш того, лють українського народу вже настільки накипіла, що цим ми зможемо зрушити будь-якого ворога. Будь-якого.